У моєї мами руки золоті, очі сірі, вії довгі густі. Вона схожа на веселку, бо така чудова і така весела. Вона ніжний лісовий дзвіночок, в неї ніжні руки, ніжний голосочок. Моя мама гарна, як калина, в неї чорні брови, губки, як малина, яка привітна, гарна, як весна, і ласкава, і тендітна, ніби пролісок вона. Ваші мами гарні, з вами згодна я, та найкраща мама все ж таки моя. Кожен любить свою маму, бо вона найдорожча сама, найдорожча нам людина, люба матінка єдина.
Шануйте матерів, святих Господніх дочок, бо їхні сльози, як густа роса, з очей котилися повільно опівночі, дивилися з мольбою в небеса, щоб ми могли протистояти вітру, молитвою нас мати берегла. Ніхто з людей не любить так, як мати. Ніхто не пробачає, як вона. Їй перед Богом ще за нас відповідати. А ми й не бачили, що в косах сивина, що руки погрубіли від роботи, що зморшки впали на ясне чоло. Але не зменшились душі її щедроти, і серце таке ж юне, як було. Її пісні, немов вечірні зорі, мережили нам безтурботні сни. І коли снігом замітало все довкола, була нам мати квіткою весни. Тож хай не в'яне материнська доля, хай не змовкає пісня на устах. Шануйте матерів, це Божа воля. Вони ж нам віддали свої літа. Нехай тепер радіють нашим крокам, і щоб ці кроки у небесний дім. Немає матерів нас одиноких, буває, діти залишають їх.
О, дай нам, Господи, великої любові, дай слів прощення і подяки слів, щоб ми завжди, завжди були готові до ніг припасти наших матерів.